Друзі, всіх вітаю. Ну що, зараз я знаходжуся на риболовлі, намагаюся ловити щуку, але вона взагалі не хоче клювати. Зараз десь так, ну, вже обід, сонце жарить і вирішив я перепочити. Ну і щоб не страдати фігньою, хочу вам записати такий відос, отзив, відгук про свій човен, який в мене вже п'ять, більше п'яти років. Розказати про те, що з ним було, які мінуси, які плюси, так сказати, відгук після того, як я вже ним користувався і нормально користувався, нормально я його юзав, так сказати, ну, працював він у мене дуже і дуже багато. А то, знаєте, ось люди знімають там відгуки про човни, коли тільки достали з упаковки, новенькі, все класно, да. А в мене буде реальний чесний відгук після п'яти років експлуатації даного човна. Так що погнали, друзі, зустрічайте Shark boat двісті тридцять! Так, друзі, ось такий е, техпаспорт є на цей човен в комплекті. Е, ось його характеристики. Я так не буду е, зупинятися детально сильно. Можна, в принципі, це все знайти в інтернеті. Ось е, цей човен у мене ес двісті тридцять. Ось його характеристики можна подивитися. Такі ось тут гарантія, всі діла. І ось дата, друзі, дата, коли я його купляв, двадцять шосте нуль друге дев'ятнадцятий рік. Це човни виробляються в Сумській області, місто Шостка. Купляв я його, як бачили, в дев'ятнадцятому році за три шістсот гривень. Зараз навіть не знаю, скільки вони, ну там я щось дивився, за п'ять, можливо, навіть десь, ну, шість тисяч він зараз коштує. Тобто в два рази, майже в два рази він подорожчав. Так, зараз так швиденько пробіжуся по комплектації. Це У нас що йшло в комплектації з човном, сумка, ну і потім вже буду про стан цих всіх речей розповідати. Сумка, насос в комплекті, сам човен, банка раз, банка два, ну сідушки, дві сідушки в комплекті, слань, слань, ну я розповім далі. Це вже я так зробив, що вона типу книжечка, а так просто вони йшли три, ну, три окремо доски слані були. Весла, звичайні, в принципі, весла, вони стандартні, що і у барка, що і тут комплектуються такими веслами. Два весла, ну і сам, сам човен. В принципі, по комплектації все. Ну, тепер, друзі, окремо по кожній речі в комплектації. Сумка. Ось бачите, який вигляд має зараз сумка, вона така вже потріскалась, вся дирява. Тут дирки, попротиралась. Ну, я ж кажу відразу, що експлуатував я човен так, не жаліючи, і по землі таскав, і по щебню, по піску, по траві, багато де їздив і зимою, експлуатував його, так що так, ну, реально він попрацював дуже багато. Я думаю, мало хто може такими часами експлуатації човна похвастатись, як у мене. Так що, отака ось сумочка. Ну, ще, ще служить. Так, далі в нас йде насос. Це насос вже е, не рідний з комплектації, це я вже другий купив. Е, перший насос десь м, прослужив три, ну десь, да, три, може чуть більше трьох років. І отут ось, бачите, і тут вже почалося. Е, на оцих складках, ну я дуже часто качаю човна, дуже часто експлуатую, і на оцих складках, ось де П В Х оце гнеться, е, почали, ну, просто прориватися П В Х і е, спускає. Тобто ти качаєш, і воно через оці дирки просто повітря виходить і неможливо нормально, ну можна накачати, ну дуже довго. І оце я вже новий купив, тобто цьому вже десь два роки. Ну, в принципі, можливо, скоро також проривається і буде вже спускати. Ну, в принципі, насосик недорогий, чотириста гривень я за нього віддав, тобто, ну, так, більш-менш нормально. І, що класно, тут пружина дуже нормальна, ну, така дуже жорстка пружина, що ти коли качаєш, він відразу повертається в попереднє положення.
Що, ну, коли спускать, це дуже добре, коли спускаєш човна, викачуєш повітря з човна, і щоб пружина е, поверталася, ну, викачувала, да, що це, ну, потрібно, щоб була така жорстка, е, класна пружина. Так що ось якось так. Ну і шланга. В принципі, з шлангою проблем не було, все нормально. До речі, цей насос на шість літрів. І, в принципі, оцього човна качає, ну, досить швидко. Я десь хвилин за десять я його накачую. п'ять хвилин на один відсік і п'ять хвилин на другий відсік. Так, друзі, далі йдемо. Це в нас весла. По веслам була проблемка з оціми ручками. Тобто вона просто, ну, вилітала з самого весла. Я туди клею капнув, забив і, в принципі, тримається нормально. Далі отака ось проблемка. Е, зламався, оця направляйка зламалася. Ось бачите. Е, тобто просто воно, ну я дуже, е, як вже казав, дуже часто експлуатую човен і дуже часто гребу на ньому проти течії, загружений човен, тобто, ну, нагрузка йде на оцей вузол, така нормальна нагрузка, і просто перетерлася. Оця втулочка перетерлася. Ну, в принципі, я думаю, вони продаються, можна замінити. Далі отут ось проблем не було. Весла нормальні, в принципі, оце, ну, вже п'ять років я і е, по камням бив, <laughs> бувало його і там об дерева. Ну, слава Богу, не ламалося, нормально тримається. Так, друзі, друге весло, тут ще, в принципі, воно живе. Е, оця втулочка ще не протерлася і тримається. Так що це добре. Ну і, в принципі, з остальною частю весла також все нормально. Такі ось тут закруточки. Так ось по різьбі закрутив і все нормально. Тут все, в принципі, ну, по уключинам скажу пару слів. Теж вже, бачите, ось уключини розбовталися. І, можливо, ну, скоро буде таке, що просто оцей палець, він з оцієї уключини вилетить. Ну, це, в принципі, все ремонтується, є запчастини, просто купується нова і все. Ну, ось бачите, оце за п'ять років, отак ось, ну, в принципі, це ще більш-менш нормально. Буває і набагато гірше у других човнів бувало. Так що ось, ось така ситуація. Ось, друзі, друга включена. Тут, бачите, люфтик такий, ну, побільше.
Вже так стерлася оця штирьок, оцей втулочка, і тут може реально скоро випасти палець. Я думаю, це все міняється. Ось тут саморізи, на саморізах воно викручується, саморізи, палець достається і, в принципі, міняється на новий. Тобто проблем тут, я думаю, не буде. Так, ну що, друзі, вигляд по човну більш-менш такий непоганий. Проколів в мене не було, латок у мене немає на ньому, так що він так ще, ну, виглядає більш-менш непогано. Ну, є такі моменти, є місця, де човен спускає, ну це так вже від старості, як мені пояснили. Ось отакі моменти з однієї сторони і з іншої сторони. Це отут, де перегородка внутрі човна. І є трохи ось спускає оце по цьому місцю. Я узнавав у виробника з приводу цього місця. Він каже, що це відбувається із-за того, що оця перегородка, яка знаходиться внутрі, вона така, ну, випукла трохи, да? І вона постійно змінює положення то в одну сторону, то в іншу сторону стає. І із-за цього якби оце місце воно, ну, перегинається дуже часто, і є таке невеличке відслоювання П В Х. Тобто, ну, сама тканина тут ціла, все нормально, просто трохи П В Х якби відслоюється і буває е, спускає з оцих місць, е, з цієї сторони і з тієї другої сторони також. Ну, в принципі, я навіть його не заклею, тому що е, от влітку в мене використовуються оці якби місця, я їх називаю клапан зворотнього тиску, да, коли на сонці човен нагрівається і е, ну, якби такий стає вже дубовий, то через оці отвори трохи, ну, якби тиск збрасується і човен, ну, трохи здувається, щоб він не лопнув. Ну, а коли холодно на вулиці, то ці місця, звичайно, ну, воно спускає через ці місця і буває, приходиться що підкачувати човен. Ну, в принципі, як виробник каже, що проблем, ну, з цим немає. Зараз на нових човнах вони почали робити тут ось по цьому місцю, де перегородка, вони просто роблять такий, е, ну, армований слой П В Х захисний, і все, і ця проблема уходить. Ну, у мене просто візьму латочки так покладу сюди і з другої сторони, і все буде нормально.
Ну, а так більше ніде не порізів, ні проколів, нічого, слава Богу, не було. Так, друзі, по клапанам. По клапанам проблем взагалі не було. Тут клапани такі самі, як на барку стоять. Не знаю, там ось кажуть, що з барком бувають проблеми, коли е, високий тиск в балонах, і буває цей клапан, ну, вилітає, просто вилітає. Не знаю, у мене проблем ніколи не було. Я навіть, ну, коли тиск високий, бувало просто е, натискав на клапан, спускав е, тиск, е, трохи човен, ну, подспускав, щоб він не, не лопнув. І, ну, нормально, клапана не вилітали, нічого. Хоча кажуть люди, що, ну, буває таке, що клапан вилітає, типу, і потім дуже напряжно його туди вставити. У мене таких проблем з клапанами не було. Так, оці ось передвіжні сідушки, шипас, це дуже така класна система, що просто ось, ну, зручно, як тобі треба, сідушку цю двигаєш туди-сюди і реально дуже зручно. Теж такий плюс. Ну, в принципі, зараз уже всюди роблять оце такі передвіжні сідушечки. По слані, ну, зараз тут трохи піску, я на рибальці зараз. Ем, Три доски. Три доски, ну, в комплектації я згадав, що було дві, це я вже за е, доповнительну плату е, просто сказав, щоб він ще одну доску мені поклав до комплектації і все. І ось так я їх склеїв такими е, просто полосами П В Х е, з однієї сторони і е, там з іншої сторони, щоб вона складалася як слань-книжка. І воно так, ну, набагато зручніше, вона е, жорсткіше і просто можна якби, ну, вставати. Я в човні, ось, допустимо, коли рибалю там твічингом, да, мені більше подобається стояти в човні. Я стаю на цю слань книжку і е, взагалі нормально, в принципі, ну, проблем не бувало. Так, друзі, ось я перевернув човен, ну і бачите, е, таке вже потерте. Ну, таких прям порізів немає жорстких, але е, ну, бачите, що човен експлуатувався і так добряче. Я його таскаю постійно по, по піску, по траві, по щебню <laughs> буває. І таке вже реально покоцане все. Ну, тримається. П В Х, в принципі, непогане. Порізів немає ніде. Бувало, я і по корягам, так, щоб, ну, по днищу коряги проходили. І, в принципі, ну, нормально, немає порізів. З П В Х все класно.
На оцю передню банку я купив таку ось сідушку, щоб підняти рівень трохи вище, це десять сантиметрів. Ось так, ну, може трохи менше, щоб було зручніше плити, плив, пливти і рибалити. Тому що коли без оцієї сідушки, то коли ти ось гребеш, сидиш низько і ну, балони тут тридцять другі, зараз, та навіть не знаю, зараз можливо такі самі робить, а ну, потрібно трохи більше балони, там тридцять четверті, можливо навіть тридцять шості, ну це в принципі вже і човен буде сам більше, і матеріалу більше, якби, ну і ціна буде більше на нього. Просто ось коли гребеш, буває в коліні, отак ось, ну, по коліну оце ручки задівають. І е, неудобно, просто треба е, ноги підгинати, і коли довго плити, то ну, ноги затікають. Теж є такі. Ну, а в принципі, з цією сідушкою більш-менш непогано. Е, так, друзі, ще хотів ось сказати, що е, ну, в мене таких проблем не було, а ось е, Тьома, ну, Артем Бородай, канал, там, можливо, хто знає, у нього такий сам, ну не такий самий, трохи більше. У нього човен він взяв двісті п'ятдесят довжина човна, а цей двісті тридцять. І у Тьоми була проблема, що він перевернувся на цьому човні. Я не знаю, там, що він робив, якось став, ну, з одного боку на балон, там щось доставав воблер і просто човен отак ось перевернувся. Я, я ставав, були ми на сплаві, якщо знайду кадри, то вставлю ці кадри. Я отак ось, ну, просто плили на сплаві, було жарко, да, захотів скупнутися. У мене ж тут і речі були, все. Я просто отак ось ставав, ставав на оцей балон, ну це все було на воді. Ставав на балон, отак, і ниряв у воду. І човен, ну, нормально, не перевертався. Він е, трохи задирався, якби, ну, щоб йому перевернутися, ну це треба там, аби щоб у мене і вага була набагато більше, і щоб сильно так, може, відштовхнутися від човна, тоді б, може б, да, якось він перевернувся. А так, ну, до перевороту було ще дуже багато. Так що, в принципі, ну, оце що, може, у Тьоми він трохи довший, і за довжини оцієї якось, ну, із-за цього перевернувся. У мене, в принципі, нормально, проблем таких не було, слава Богу.
Ну ось, друзі, вам і розказав про свій човен. Е, наче все згадав, всі моменти, всі нюанси, що з ним було. Е, задоволений. В принципі, я човном задоволений. Реально п'ять, більше п'яти років він у мене. Бувало реально все. І в мороз рибалили, і по льоду, і по снігу, і по траві, і по грязюці, на сплавах. Дуже сильно я його експлуатував. І, в принципі, ну так, експлуатував не жаліючи. І він все витримує, реально все витримує. Так що човном я, в принципі, задоволений за такі, ну, невеликі гроші і такий нормальний човен. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд. Можливо, комусь допоміг таким своїм відгуком. Так що все, до побачення, до нових зустрічей.